Вторресурс, да?
Що наш?
Ну, не ваш, да.
Я відки знаю, що працюю.
Уже были перевернуты все эти контейнеры.
Що це так мені досі видно? Скільки вам дадуть?
На рахунок чого?
А ви скільки працюєте?
Ні, це не то, це можете підійти туди до ЖЕКу.
Я знаю, куди підійти.
Ні,
Що ви переживаєте? Я просто питаю, вам за березень виплатили зарплату чи не виплатили?
Я не робив на березні місяць. Нас наняли поки що це.
Вам не дають дозволу спілкуватися з журналістами, з ким? З ким не дають дозволу?
Да, Семен Іванович?
Бачите, що робиться? От таке.
А тільки що
Отак працює, отак захист простих людей в місті Чернівці.
Да. Чоловіче, я вам поясню.
Поясніть, будь ласка.
Он это самое, не берет трубку. Он не хочет с вами.
Есть Максим Семенович, есть Максим Семенович для этого.
Не, он говорит, хочет Максим, чтобы он.
Депутат Чернівецької міської ради 7-го скликання.
Да, Максим Семенович, да, хочет, чтобы он.
Хто відповідальний у вас по керівника? Горська Дар'я Васильівна?
Напевно, так.
Ну да чи ні? Ви знаєте свого керівника безпосередньо? Хто у вас безпосередній керівник?
Дар'я Васильівна, да. Дзвоніть їй.
Я вже тільки що спілкувався. Все зрозуміло.
Що ви бачили?
Вам просто треба було прибрати спочатку центральну вулицю, а як ви прибирали на Софійської церкві?
Нормально, хорошо.
Таким самим способом перевернули баки, під'їхав трактор і ви прибирали, правильно?
Що погано було? Машину, да. Да, ну, все.
Ви так робили чи ні? Ну ви так робили чи не так?
Давайте не будем писать, не будем это самое общаться, ребята, давайте не будем, все.
Ми будемо общатися з вами.
Будете со мной?
Звісно, і з вами теж. Якщо ви не хочете общатися, ви можете покинути дану територію.
Нет, не хочу.
Ну, что-то решили до нас дострелять.
Мне не нравится с вами общаться.
Якщо це перевернув хтось, викличіть, будь ласка, 102, розумієте?
Вы не объясняйте мне, вы очень.
Викличіть 102, напишіть заяву, що скоєно порушення.
Ми прийшли, воно перевернено.
Перевернули баки, тоді відповідні служби будуть реагування робити, розумієте?
Хлопці, було.
Вам дана команда, ви вже тиждень так працюєте. Ваш безпосередній керівник, начальник ЖЕКа Тиханович Максим Семенович дав вам відповідні інструкції, як це все прибирати.
Так. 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 Так, точно.
Ви баки перевертаєте, а потім займаєтеся прибиранням в трактор. Трактор виїжджає на полігон, на Чорну.
Так, точно.
У вас ще талони є.
Так, точно. Так.
Талонів вам хватить ще на 1,5-2 місяці роботи.
Я зрозумів, так воно і є.
Зрозуміло?
Так. Ну ми не перевертали, розумієте?
Якщо ви будете покривати своїх керівників, вам недавно тільки півтора тижні назад дали зарплату за березень місяць.
Ми.
Вас воно влаштовує? За квітень ви не отримали, за травень ви не отримаєте. З Укрвторресурсом міська влада розриває повністю угоду, ви лишите без грошей.
Добре.
Кого ви слухаєте?
Я вам кажу, що на це то, що є. Ми вивозимо.
Нам ні.
Ви розумієте, що Укрторресурс, спецкомунтранс повинен 1 300 000.
Відповідально. Я розумію.
Вас кинуть просто, як людей. Мені вас жалко, розумієте? А ви покриваєте Тихановича.
Я нікого не покриваю.
Семен Іванович ніякого відношення до ЖЕКа не має.
Семен Іванович і Тихонович Максим Семенович виплачує гроші. Поки що нам виплачує.
А за який місяць ви отримали гроші?
Я все повністю з ним розрахувався.
За який?
Я відповідаю.
За квітень місяць ви отримали гроші?
Я зі мною розмова.
Я думаю, що треба звернутися за документацією відповідною, і щоб для журналістів було зрозуміло.
Будь ласка. Добре.
Ну як що сталося? У нас на вулиці Сагайдачного опять проблеми. Перевернуті баки, непонятні люди, вони кажуть, що вони не працюють в ЖЕКу, займаються там загрузкою, вигрузкою і все остальне. На двох точках вулиці Сагайдачного баки перевернуті, стоять непонятні особи, непонятно з якого ЖЕКа вони кажуть, і будуть зараз займатися очищенням території від сміття. Ви щось знаєте про це?
Що знаю про це? Я, ну, територію сміття на моєму ЖЕКі прибираю я сам. А перевернутые баки, що сміття робить?
Ну, якщо, Максим Семенович, якщо є перевернуті баки, то я би вам радив звернутися в патрульну поліцію 102, скласти відповідний акт, заяву і таке решта. А так виходить, що влада про це міська нічого не знає, і ви кажете, що хтось перевернув. Так напишіть заяву, і все буде добре.
Я зрозумів,
Зараз на двох точках на Сагайдачного перевернуті баки. Ви це будете прибирати чи хто?
Я.
А коли це буде прибрано, Максим Семенович?
На протязі години.
Гарно дякую вам.
Вам дякую.
До побачення.